Всім доброго раночку. Робіть собі кавуську. Бачите, у мене таке горнятко. Що пише? Вечно надуте, вечно недовольне. <laughs> Ну, це не про мене. Я стараюся бути на позитиві в будь-яких випадках, хоч інколи дуже важко, але стараюся. Так, можете мене привітати. У нас був дощ. Був позавчора невеличкий і бачу вночі трішки змочив землю отак. Ну, троянди свої показувати вже не буду. Там той раз одна пані мені писала: зайдіть до мене, подивіться. Ну, я були часи, що я дивилася, але ну, то ж дорослі кущі. Це ж не першорічки. І я ж кажу, <laughs> без поливу, без доща. Ну, але я не про те. Хочуся вибачити перед вами. Не дивлюся, дійсно не дивлюся. Опа, а то що мені такий? А то що така дорога? Хто мені таку дорогу зробив? Отут, бачите. І пішла туди, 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 туди пішла. І аж туди пішла. Ой, не знаю, чи видно. Не дивлюся, мої дорогесенькі, ваші відео. Скажу по правді, починаю новий бізнес. Роботи багато, приходжу замучена, ще в хаті робота. І бізнес, хто розуміє, хто має бізнес, хто мав бізнес, це є клопітка, тяжка робота. Початок особливий, особливо важкий. Так що прошу зрозуміти мене і вибачити. Знаєте, навіть коментарі інколи не маю коли відписати, бо нема часу. Приходжу без сил взагалі, знову повторюся, і в хаті ще дещо треба зробити так. Так що така ситуація. Прошу простити мене.
Бо так, ну, якось треба жити. Дивіться, що я хочу показати, чимся тішу сама. Це всім про все пані Наталочка, це від неї. Оцей очиток. Ви подивіться, як він се розростає. Це теж восени я попередньої осені, тобто рік, а може ще й нема року, як я його висаджувала. Ви подивіться, як він се розростає. Ну, оця троянда теж красуня. Красуня, красуня. Я ще раз повторююся, це є першорічки. Першорічки, тут великих кущів не може бути. Але при тому, що є, я сортів не знаю, є високорослі, є низькорослі, як вони, бордюрні. Я не можу сказати, що це за сорт. Бо я їх купляла цілком іншими сортами. Трошки буду сьорбати кавуську. Нема ще тут квітки. Ну, оця мене зачаровує. Так само, як і оця рудбекія. Бачите, вона махрова така, така ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це що? Цинерарія, якщо я ще не помиляю. Забула все. <laughs> Так, хто планує щось відкривати своє, розраховуйте, що забудете за все. Дивіться, яка гарна композиція. Оця троянда, рудбекія. І якщо отак мені заросте всюди оцим очитком, оце буде, отак зараз попробую. Оце буде отаке. Отака краса. Сьорбаю потрошка свою кавусю. Поставлю під вікно. Ой, перепрошую. Ну, я звідси не відійду. Оце моя ашрам. Не хочеться, знаєте, зациклюватися на одному коментарі, але хочу все-таки показати. Оце моя ашрам, це другорічка. Бачите, який високий кущ. Ну, <laughs> як можна порівнювати чорне з білим? Як чорне, то є чорне, а біле, то є біле. Ну, але це таке. Красуня, ні, я її дуже-дуже люблю.
Це я купляла на базарі у нас, як кажуть у нас, з тазиків. Але вона мені дуже запала в душу. Бачите, тут не є такого пишного, широкого куща, бо я ще раз скажу, це другий рік. Тут щось пожовкло, але я зараз, чи вам видно? Отак. Отак буде видно. Але я зараз зроблю отак і все. І кущик знову гарнющий. Отут отака рудбекія. Ви тільки гляньте на оцей колір. Бачите? Я би якось її хотіла відділити, я думаю, що то не вона одна. Така махрова, махрова, оця махрова жовта. А оця, отакий колір, камера передає. Оця така махрова, де вона є? Оця така махрова, махрова, махровезна. Так, каву свою лишила, зараз вистину. Та така, бачите, подібна на чорнобривці квітка. Забула, як ота називається, і не можу знайти, де є підписано. А во є підписано. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз скажу, що воно там. Шигун. Бачите, шигун. Це в'юнка троянда. Ну, першорічка, бачите. П'ю своє кохве, бо вистиває. Так, тут мої ромашки. Такі, це Супрім Руфле, якщо я ще не помиляю. Та вже, бачите, пішов дощ, а ще я тут її полила. Я думаю, що я її полила. Знов забула, як називається. Вісники осені, біленькі, низенькі, шароподібні. Ще хочу в Фейсбуці купити собі отакі є фіолетові. І так шахматним порядком їх посадити. Так. Тут моя чорна королева. Ну, вона не чорна. Black, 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 black. Фу, забула, як це називає. Як я її ідентифікувала. Забула.
Ну, оця красуня теж, бачите. Тут розквітає, тут відквітає. Ну, красуня. Тут так само. Була би я вдома, я би оті всі пообривала, оці відцвівші. І було би супер-пупер. Ну, але нехай буде і так. Так, тут теж вісники осені, астра. Імператриця Фарах. Вона висока. Ну, для росту я би не проти щось дати. Але так як дощів не було, і я не в силі була носити воду, знаєте, щоб. Бо коли є дощ, то я просто сиплю під кущ. І добре розчиняється. Але дощів, так як дощів не було, і я не давала їм для росту, я їм не давала нічого. Отак, тут моя індіголета, тут нема нічого, теж чорна плямистість, от, щось обсипало. Але нехай. Так, тут теж така композиція. Бачите. Астра і не ромашка, а гайлардія. Тут гайлардія, а тут рудбекія. Подивилася і переплутала. Тут гайлардія. Теж від пані Наталочки. Боже, буду дякувати, скільки буде вона цвисти, скільки буду дякувати цій людині. Наскільки вона щиро дала від душі. Бачите. Ну, тут Майтауер. Тоже, о, краса, краса неземна. Краса неземна. Так, тут мій бордюр такий із хост. Отак. Оця вже теж почорніла. Але вона квітувала дуже довго. Очиток, очиток видний. Все, треба якось виділяти час, вже обрізати ті піони. Ну, оця пахнючка, то взагалі супер-пупер. Тут у мене на старті теж першорічка, але кущ високий. Ну, залежить, я знову повторююся в десяте, в соте, в тисячне, що це залежить від Експлорер. Від сорту куща. Ну, все одно вона не буде широка від того, що я її буду чимось обрискувати, тому що то першорічка, вона висока, але не є широка. От зараз вам покажу ще одну свою першорічку. Бачите, вона вже ширша. Це що? Боже, дай, дай розуму, не згадаю, потім напишу. Вона така. Вона першорічка, пересаджена весною, але все одно вона висока, широка. Вулканіка. Це вулканіка, я пригадала. Це моя вулканіка. Це теж, хоча вона не бокаловидний бутон, але вона мені запала в душу. На відміну від... Боже, як я забуваю все. Все забула. <laughs> Вибачайте. Вибачайте, мої дорогесенькі. Сьорбаю, вибачайте теж, бо сьорбаю каву, бо стине. Тут моя ще одна Майтауер. Бачите, вона як відквітає, вона має такі шипшини. Треба буде пообрізати. І вона дуже грязнулька. Експлорер. Така квітка моя любов, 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 любов. Вже бачите, так, осіння така роса. Ну, але це ж життя. Ще раз дуже хочу вибачитися за свої дії. Отут моя, бачите, яка вона височезна. Пішла. То не в'юнка троянда, а може. Це я її купляла як чайно-гібридна, але вона полізла аж туди-туди. І нехай лізе. Нехай лізе. Трошечки покажу за високих парканів краси людям. Нехай. Оце симпатія. Теж красуня. Теж вже полізла на паркан. Саме так я хотіла. Бачите, такі теж шипшини має, треба пообрізати ті шипшинки. І нехай вона росте. Отут, отут. <laughs> І забула. Бачите, отакий колір такий, навіть не знаю, чи передає камера. Трішки хватає. Такий дуже-дуже яскравий.
Напишу, як називається. Тоже бачите. Нічого їй ніде не бракує. Але кажу, не буду повторюватися, але хотіло бися донести до людей, що інколи ми марно тратимо гроші. Так. Як же ж вона називається? Одним словом, згадаю, напишу. Як же ж вона називається? Луї де Фюнес. О, де Фюнес чи де Фюнес. Одним словом, отака красуня. Добре, мої дорогесенькі. Вибачте, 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 бо не можу. Не можу, не встигаю. Всі бувайте здоровенькі, всім миру, злагоди й добра. Всіх обнімаю і моє вам щире па-па, па-па.